Вдосконалити державну політику підтримки ветеранів. Саме це головна мета четвертого всеукраїнського форуму, який стартував в Івано-Франківську. До нього доєдналося більше сотні учасників із різних громад області. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
Освіта, психологічне здоров'я та реабілітація для ветеранів – головні теми цьогорічного форуму.
Напрям профорієнтації, тобто які навчальні програми, які вже навчальні сертифіковані курси є розроблені в вищих навчальних закладах в нашій області, які можуть навчити ветерана освоїти нову професію. І третє, це є саме важливим профорієнтація, тобто бізнес. Як уже деякі ветерани створили власний бізнес, як вони його розвивають.
Один із спікерів форуму – ветеран Роман Примич. До лав Збройних сил України він добровільно вступив у 22-му році. За кілька місяців отримав поранення на Донеччині.
Наше суспільство повинно бути свідомим, що це є окрема категорія людей, тобто надто чутлива категорія. І при прямому контакті бажано бути щирим, відвертим, жодним чином не показувати або не демонструвати свій жаль. І з іншого ж боку, тобто не агресувати, не, скажімо, не переходити ту планку контакту, ту лінію тієї розумної комунікації. Тобто не потрібно багато жалю, шкодувань і так далі. Просто з розумінням віднести, що ця людина має певний досвід. Той досвід залишить цей відпечаток до кінця життя.
Психологічна реабілітація ветеранів – це один із головних напрямів, який потрібно вдосконалювати, відзначають організатори.
На жаль, фахівців в достатній кількості професійних ми не маємо. І ми будемо говорити, які програми ми запустили, і чи ці програми, чи ці фахівці, які отримують диплом спеціаліста, зможуть реально надати допомогу.
Зокрема, в Івано-Франківську ветерани та сім'ї загиблих бійців можуть отримати психологічну допомогу у Центрі ментального здоров'я.
Центр ментального здоров'я якраз відкритий на базі Національного медичного університету. Ми тішимося з того, що хлопці будуть мати можливість отримати безкоштовно насамперед психологічні послуги, які того так потребують. Де надаються послуги ветеранам, ветеранкам, діючим родинам військовослужбовця, сім'ям, члени яких опинилися в полоні або безвісті пропавши. І, звичайно, велику увагу ми приділяємо якраз родинам загиблих.
Це вже четвертий всеукраїнський форум. Його організували за ініціативи Комітету Верховної Ради України. Наступний відбудеться у Львові.